Стіни зроблені. Що ж робить з углами? Як вийти з цієї ситуації, щоб не купляти ніяких пластикових уголків і щоб нічого не плавилося? Один із варіантів, який я придумав, це все зробити плиткою. Угли і все остальне, щоб була сама плитка, щоб ніяких плаваючих організмів не було. І під час цього важкого процесу я згадав історію з життя. Які найважчі були 80 гривень у моєму житті. Це було на першому курсі, як я навчався в педагогічному інституті. Пам'ятаєте ті часи, коли наші батьки ходили на роботу, а їм за це гроші не платили? І для того, щоб зводити дівчину в кафе, я встроївся на роботу в Укртелеком рить траншеї під кабеля. Але ніхто не предупреждав, що кабеля прокладають через дорогу, а дороги бувають різні.